Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні ми спілкуємось з Тарасом Тополею, солістом гурту «Антитіла». Вітаю вас, Тарасе.
Привіт.
Розкажіть, як взагалі ваш гурт зустрів повномасштабне вторгнення? Як змінилося життя гурту?
Прокинулися вночі, і все стало зрозуміло. В Києві, а, на околицях Києва вже точилася війна, лунали вибухи. Десь до ранку, до години одинадцятої-дванадцятої, я спорядив мою кохану з дітьми, і мій тато сів за кермо, і вони виїхали на захід країни. Подалі згодом і Людмила, дружина Вусика, з дітьми виїхала. А я, Сергій Вусик і Дмитро Жолудь пішли добровольцями в наш батальйон, сто тридцятий батальйон Т Р О в перший же день.
Розкажіть, які завдання виконували?
Ну, спочатку ніяких, ми просто прийшли, щоб долучитися, там була величезна черга, довго чекали. От, врешті-решт, нам оприділили задачу, що ми будемо працювати, як надавати першу медичну допомогу, як парамедики. І ми почали нашу роботу. Спочатку це був Київ, Київський регіон, околиці Києва, північні. І, там і роти нашого батальйону і в Ірпіні працювали, і в Бучі. А от потім, після того, як виштовхали москалів з Київщини, наш батальйон відправився на посилення в Харків, і ми почали працювати на околицях Харкова. Ну, в Харківському районі, я скажу, ну, і так, на північ, на пів, північ, північний схід і схід навколо Харкова.
Чи до того були якісь навички парамедика, медицини? Можливо, курси якісь проходили?
Е, да, курси були, і плюс ми ж з чотирнадцятого року працювали як волонтери, і багато-багато медицини відвезли на фронт за той період, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. То ми знали, що складається військова аптечка, як працюють девайси у військовій аптечці, і вміли це застосовувати вже на той момент.
Ну, одна справа знати, а інша справа все ж таки дійсно застосовувати на реальних, так, на практиці.
На практиці, та, ну і практика прийшла, і це були стресові ситуації, але, слава Богу, наші команди працювали. У нас не було жодного пораненого, якого ми не довезли до стабілізаційного пункту.
Чи є місце для творчості під час війни? Чи писалася вам музика в цей час, коли ви...
Ні, музика не писалася. Вимушено ми створили український текст до пісні «Two Step» Еда Ширана, коли він запропонував, і ми розуміли, що це треба зробити. Хочеш, не хочеш, це дуже е, хороший інструмент донести е, світу про війну в Україні. І вже потім нові пісні якісь вони е, почали виникати і створюватися лише після того, як ми були виведені з фронту.
Тобто фортеця Бахмут, так, це вже було після.
Так, це вже було після все, так. Після того, як нас вивели з передової.
Як ви почуваєтеся після того, як повернулися до сцени уже після війни? Чи відчуваєте себе вже в своїй ролі, в своїй ніші?
Ну, звісно, це справа нашого життя, і ми заради цього колись зібрались. І це наразі велике щастя для нас і велика цінність, що ми можемо продовжувати давати концерти. По-перше, що ми живі, бо було досить багато ситуацій, коли ми могли просто не повернутися додому. Ніколи. От, тому, тому ми цінуємо особливо той момент, коли що ми на сцені, що ми співаємо, граємо і що до нас приходять люди.
Чи змінились ваші погляди на життя після того, як ви побували на фронті?
Цінності не змінились. Як було найвищою цінністю, це коли рідні, близькі рядом, це щось людське, просте, нематеріальне. Так воно і залишилося, особливо коли ти бачиш руйнування, коли ти бачиш, що в один момент життя можуть забрати, починаєш його цінувати більше і цінувати моменти, проживати це життя і робити щось, чого, в чому ти собі відмовляв, чого, від, що відкладав на потім, якісь обійми, якісь поцілунки, якісь моменти разом з рідними, близькими, оце ще більше цінність цього піднялася.
Артисти, які співали російською до початку повномасштабного вторгнення в Україну, чи відповідальні вони за поширення російського наративу в Україні?
Ну, я не, не беруся сказати, що вони відповідальні, я не той, хто судить, судить там. І, от, я можу сказати, що код, російська мова – це код, такий самий, як українська мова, це код, це стратегічна річ. І росіяни через мову завжди просували свої наративи. Через мову. І, скажімо, це зіграло з нами такий злий жарт з українцями. На жаль, ми послуговуємося, ну, таким так скажу, дехто послуговується російською мовою і дуже багато її розуміють. Відповідно, росіяни мають змогу впливати через свої засоби масової інформації, через інтернет, через YouTube, використовуючи російську мову, доносити свої, свою пропаганду до сердець і до голів українців. Чого, наприклад, вони не можуть робити до інших народів, там, які не розуміють російської мови. І це є факт.
Ви маєте благодійний фонд «Антитіла». Розкажіть про його діяльність. Ви допомагаєте військовослужбовцям? Чи не тільки, можливо, військовослужбовцям?
Здебільшого військовослужбовцям, і це великі об'єми, які ми акумулюємо протягом, закумулювали протягом цих років. Зараз не буду перелічувати там нюанси і деталі, от, але це десятки мільйонів гривень. До прикладу, тільки з американського, з світового туру ми привезли шістсот п'ятдесят тисяч доларів на закупівлю аптечок. От нещодавно Були в Британії, привезли два з половиною мільйона гривень. Але окрім військового напрямку, ми підтримуємо ГУР, Головне управління розвідки, і ті підрозділи, які звертаються до нас, і, звісно ж, наш сто тридцятий батальйон, двісті сорок перша бригада. А, але є ще у нас напрямок, це діти загиблих наших побратимів. Таких діток, на жаль, уже майже шістдесят. І а, ми поручилися, зобов'язалися підтримувати, допомагати цим дітям і їх мамам е, до повноліття. Е, І на це так само йде велика частина коштів. Ми організовуємо відпочинки. От, наприклад, цього літа вони виїхали, відпочили в Болгарію на море. Щось наступного літа придумаємо обов'язково. Робимо, намагаємося робити те, щоб робив тато, якби він був живий.
Тобто це, це така комплексна підтримка дитини до повноліття, так? Це, це освіта, можливо, там відпочинок.
Так. Освіта, медицина, відпочинок, подарунки на день народження. Е, будь-що. Все, що, от, якщо до нас звертається, що є потреба в чомусь, ми намагаємося допомогти.
Ви згадували збори для ГУР, хотіла б зазначити про те, що ви нещодавно е, продавали квитки на концерт у Ялті. Розкажіть про цей збір.
Е, та, ми чотири з половиною мільйони гривень з проданих квитків на концерт, на майбутній концерт в Ялті. Вони пішли на потреби спеціальних підрозділів Головного управління розвідки. Вони дещо закупили, ми, на жаль, не можемо розповідати, що це саме. От, але воно вже працює на кримському напрямку. І а, ми будемо продовжувати, квитки продаються, можете придбати квиток, кошти з нього підуть на потреби ГУР, і він буде дійсним, як і всі ті квитки, які зараз.
Тобто в майбутньому, після нашої перемоги, після...
В майбутньому, після перемоги, обов'язково станеться концерт, і всі квитки дійсні, так що тримайте, якщо вони у вас є.
Що для вас означає бути музикантом під час війни?
Це виконувати певну місію, робити людям легше, як мінімум. Артисти і музиканти – це все інфлюенсери України тепер. І на нас лежить місія доносити правду про українську війну всьому світу.
Які ваші творчі плани на майбутнє?
Зараз ми в всеукраїнському турі, ми ще не перетнули навіть екватор. Тобто до листопада ми будемо щодня мати концерти, а потім повернемося в Київ і продовжимо працювати над новими піснями, плануємо нові відеокліпи. І, звісно ж, будемо продовжувати наш проект Culture versus War, який у нас був у Америці, був у Європі, і далі маємо розширити його на країни глобального півдня.
А розкажіть про цей проєкт.
Скажімо так, це благодійний проект і інформаційний проект. Це проект контрпропаганди. Ми приїжджаємо в Британію, приїжджаємо в Сполучені Штати і робимо івенти, відкриті і закриті івенти. До прикладу, відкриті івенти складаються з показу документального фільму Culture versus War, де ми розповідаємо свою історію війни, що ми пройшли, як ми це все переживали, що ми робили. Потім в рамках івенту відбувається живе спілкування з усіма, хто прийшов. Це, як правило, десь шістдесят на сорок українці Америки і американці, які підтримують Україну. Ми відповідаємо на запитання, іноді це і дві-дві з половиною години таке спілкування. Потім благодійний аукціон, на якому ми розігруємо лоти і збираємо кошти. І трошки акустичного виконання. В такому форматі ми вже десятки таких подій дали. Крім того, є закриті події, які організовуються на базі, на базі посольств нашими дипломатами, де збираються представники дипломатичних кіл, естеблішмент, бізнес. До прикладу, от була закрита подія в такого ж самого формату, про який розповідав, на якій були Пріцкери в Чикаго. Це родина власники Хаят мережі. От, і були представники консульств і посольств різних держав. І всі, от ми мали таке спілкування, ми розповідали про війну, ми закликали продовжувати підтримку, закликали давати її в ширших, більших обсягах і нагадували про українських військовополонених, нагадували про те, що українських дітей викрадають на окупованих територіях, і світ мусить тиснути, мусить щоб робити, щоб повертати цих, цих, цих дітей назад. От важливі теми піднімаємо і відповідаємо іноді на таких заходах, відповідаємо іноді на дуже контроверсивні такі питання, як, наприклад, чому Україна банить Російську православну церкву. От американці дійсно дехто не розуміє, що ер пе це, Російська православна церква в Україні, це є мережа агентурна, яка працювала на розвал держави, на її знищення. От. А для них це просто видається зі сторони, що це утиск вільного віросповідання. От, і це потрібно так само пояснювати в рамках цих заходів. І багато-багато таких запитань, на які потрібно давати чіткі конкретні відповіді, тому що е, не все вони розуміють так, як ми хочемо, щоб вони розуміли, не все вони бачать там так, як ми хочемо, щоб вони бачили. І от тому ця діяльність Culture в рамках цього проекту, вона культурна, вона е, спрямована на акумуляцію коштів і, звісно, на інформаційний вплив, на контрпропаганду, яка, на жаль, потужна залишається через інтернет і в Сполучених Штатах.
Спілкуючись з іноземцями, чи не виникає таке відчуття, як, знаєте, коли говорять, що Захід втомився від війни, що їм вже не цікаво це?
Ну, скажімо, більше так, менш, менш цікавить, якщо з простими людьми, тому що, ну, вибачте мене, майже три роки скоро, і в світі несеться інше. От, і кожен громадянин, якщо ми кажемо не про політиків саме, а про громадян, вони живуть своїм життям, їх турбує в першу чергу економіка в країні, їхні доходи і таке інше, і таке інше. От тому, звісно, треба нагадувати, звісно, треба приїжджати і, і говорити, і кричати. І, звісно, треба українцям збиратися на площах своїх міст, тиснути на владу, на місцеву владу, на загальнодержавну владу в тих країнах, де українці є. І, звісно, організовуватись якось і проводити певні івенти, тому що так, світ несеться вперед до великої війни, на сході палає, і фокус зміщується з України, вже змістився з України, і треба постійно повертати назад.
Дякую вам, дякую за цю розмову, дякую за вашу позицію.
Дякую.
А я нагадаю, що ми спілкувалися з Тарасом Тополею, солістом гурту «Антитіла». З вами була Марія Кравчук. Дякую вам за перегляд.